Керівника Кіровоградської обласної прокуратури Володимира Твердохліба звільнили з займаної посади. Наказ про його звільнення за власним бажанням підписав генеральний прокурор України Андрій Костін. Прокурором Кіровоградщини Володимира Твердохліба призначили у вересні дві тисячі двадцятого року. До цього він виконував обов'язки першого заступника прокурора області. Володимир Твердохліб народився у Харкові. Йому сорок три роки. В органах прокуратури працює з двохтисячного року. В електронній декларації за дві тисячі дев'ятнадцятий рік вказав, що є власником двох автомобілів, двох квартир у Харкові та земельної ділянки площею майже п'ять гектарів у Харківській області. Квартиру у Харкові та земельну ділянку площею одна тисяча квадратних метрів мала і його дружина. У прокуратурі Харківської області Володимир Твердохліб заробив чотириста шістдесят три тисячі сто сімнадцять гривень. Тоді він задекларував шістсот десять тисяч гривень та шістнадцять тисяч доларів готівкою. Нині через воєнний стан доступ до декларацій закритий. Нині обов'язки керівника Кіровоградської обласної прокуратури виконує Юрій Ковальов. До двадцять п'ятого січня працював першим заступником прокурора регіону. Юрію Ковальову тридцять чотири роки.